Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене оверлочок, черговий оверлочок, він на продаж під назвою Brother. Ось, ну, ці оверлоки вони йдуть і під назвою і Medion, і Silvercrest, Fif, Leaf, Husqvarna. Блін, ну маса, маса всяких названь. Вони відрізняються. У мене недавно, до речі, був такий оверлочок. Вони відрізняються ось цією частиною, що вона пластмасова, от, а тут усе металева. Ну, це якби трошки краще. Оверлочок готовий. Оверлочок після мого налаштування. Ось. Що ще можу сказати? Дуже простий в використанні. Ну і покажу, як він працює. До речі, поставив ніж побідітовою напаєчкою. Ну, це якби вічний. Вічний, ну, якби не потребує цей, ну, заточку. Ну, у мене є відео по таким оверлокам. Це у нас крутілка, диференціальна подача тканини. Це крутілка. Ну, трошки некоректно працює. Заскакує 5. Я ж до 6 заскакую на максималочку. Ось. Ну, це такий все оверлочок. До нього йде ось такий лоточок. Ну, це я вже тут тестую його. Лоточок для зрізиків. Потім, ну, я частково розібрав, бо я його буду відправляти. І хочу показати, іде, ну, стойка там я покажу Михайлу, як її прикручувати. Іде до нього ось такі ось штучки. Ну, це для ниток от таких ось, щоб нитка сходила ось так. От, ні в якому разі, блін, зараз. Ні в якому разі не так. Є люди ставлять, ну це просто якийсь треш. Або так, не треба так робити. Якщо ви такими користуєтесь, зняли, поставили ось таке. Ну, наприклад. Ну, саме краще користуватися, я ж кажу, такими катушечками. І ціна в них там доступна. І, в принципі, вони працюють без проблем. Ось. Потім йде в комплекті викрутка шестигранна для заміни голок, новий пінцет, викрутка. І Михайло, ну, як він на день народження купує жінці, і новий порітель такий. Навіть покладу. Це що по комплектації. Інструкція в мене є, відеоінструкція. Зараз немає часу, бо вже треба його і так затримався. Покажу, як він працює. Зараз тестую. Ну, це не дуже правильно, що ось таку товщину. Ну, просто дивлюсь, чи він шиє, чи не шиє.
Ось такий гарний шов. Пропусків немає. Ну, це може десь якийсь пояс чи воротничок притачать. Ось такий флісик, ось, наприклад, протестував. Ось. Був у мене такий оверлок, Ліна з Києва присилала мені. В неї була проблема, вона шила таку овчинку і петельник ударив по тканині і збився в неї оверлочок. Хочу показати, як цей шиє. Треба повільно, бо щоб устигало це, ну, срезик цей, ну, упасти. Потихенечку. Ось такий прекрасний шов. Ну, саме головне в оверлока, щоб не було ніяких пропусків. Ось стачали таку овчиночку. Ось. <clears throat> Потім що, друзі? Ну, я ж кажу, я його повністю переналаштував. Ось такий трикотаж з махрою товстий. Переналаштував заводські налаштування. Дивіться, в кого є такий оверлок і він не працює, то моє відео вам, скоріш за все, не допоможе, бо оверлоки треба налаштовувати. Ну, пришліть мені, я вам його зроблю. Я під відео, до речі, в описі залишаю свій номер телефону для контакту. Краще телефонуйте, не пишіть. Ну, пробуємо. Ось такий прекрасний шов. Ось. Ну, та різні тканини, я ж кажу, я вже це його тестую, тестую. Ось такий дрислявий трикотаж. Ну, для такого трикотажика треба зменшити довжину. Десь отак. Ну, відповідно, ви завжди, якщо шиєте, у вас є якийсь отрізочок тканинки, візьміть, протестуйте, відрегулюйте натяг нитки. Ну, в основному треба оці ось крутити. Ну, натяг голки, та і все. Дуже гарно ці оверлоки шиють рольовий шов. Хто піко називає, то піковочний, то рольовий. У мене є відео, ось такий шов прекрасний. Гарний принцип, ось бачите, трішечки можна було цих додати. Я рекомендую, хто купує, в кого користується і не сильно знає цю техніку, просто підписати, як ось Ліна була з Києва. Такий самий оверлок, перед цим було відео. Тут підписати, що це ліва голка, буковка L, тут ось P, права голка. І, наприклад, це все верхня нитка, це все нижня. Що це означає? Ось ви дивитесь, шов, наприклад. Ви ж знаєте, що це ось верхня, наприклад, кучері. То ви додали верхню, наприклад.
От. Якщо там стягує сильно, то тоді голочки. Ну, треба вникати, треба пробувати, практикувати, вникати. Ці всі швейні машинки, вони всі різні. Ось така ось тканинка. Прекрасна. Ось такий ось шов. Голочки поставив 80-ки сюди, голки сюди я поставив шмец. Шмец хороші голки. Ну, вони йдуть 130 на 705. Ну, тут попали з ЕЛ, поставив ЕЛ, як на розпашивальних машинках. Ну, це не принципово, не принципово, я думаю. Друзі, ну, хотілося більше в кіно зняти, ну немає в мене часу, треба відправляти машинку. Ну, я думаю, на цьому можна поставити крапку. Все, друзі, слава Україні і героям слава!